Не я, а ось прекрасний оцей чудова така людина, е, якого звати Денис, він буде мені робити сьогодні макіяж. Мені сказали, що будемо робити макіяж на побачення, але я на побаченні вже не була сто років. Хто був на побаченні останній раз коли? Колись були? Коли останній раз було побачення? І як воно пройшло? Добре було? Чи таке не дуже? Дуже? Це добре. Якщо дуже, якщо дуже, це добре, якщо не дуже, це, це погано. Треба, треба гарні побачення, побачення були, правильно?
Ну що ж, сідай.
Так, я, я, я сідаю.
Так. Обличчя ми вже оформили завчасно, але сьогодні буде дуже класний, ефектний, яскравий мейк, яка зможе повторити абсолютно кожна. Тому записуйте на телефон, скріншоти, скріншоти робіть і потім відсилайте мені, як у вас вийшло. І так, сьогодні ми будемо робити акцент на очі і трошечки нюдову помаду. Ем, Аліна, скажи, будь ласка, як тебе взагалі справи, як ти себе відчуваєш?
Я чудово, мені дуже подобається. На сцені класно. Вас дивитися, знаєте, які гарні такі.